Добрий день. Ну що, тема сьогоднішнього відео: як зробити рій медовик. У даному разі перед вами класичний приклад цього рою медовика. Рій сидить у шести корпусах на 145 рамку, на 8 рамочок корпус. У перерахунку на Дадан це 24 рамки. Зараз сьогодні 2 липня 2023 року, з рою було відкачано два верхні корпуси меду. Ну, зараз вони на 50% вже знову заповнені. Тижнів через два буде друга відкачка. Отже, мене просили, як так зробити, щоб рій був медовик. Ось поряд стоїть інший рій, льотками в іншу сторону. Але тут в перерахунку на рамки Дадан, тут 10 рамок Дадан. Ну от, так би мовити, контраст. І буду показувати, в чому різниця між цими двома роями. Ну, по-перше, цей рік був пійманий вже після того, як пройшов пік головного взятку. У мене телефон заглючив, вибачте. А цей рік пройшов, був, пробачте, цей рік був пійманий у перший день цвітіння акації. У мене акація цвіла 2 тижні, причому виділяла з цих 2 тижнів лише 12 днів. Перші 5 днів були такі собі, ну, невеличке виділення. Бджоли просто залили гніздо, бо акація виділяла тільки після обіду, бо були ночі холодні. А остання акація 5 днів останніх була гарна погода, як сьогодні. Хмарна припарочка. 5 днів останні дуже добре носили. І тому я зміг взяти два корпуси акацієвого меду. Чистого. Так що отак от.
А ці, ну що ж, тут був пійманий маленький рій, тому він і сидить на 10 рамках Дадана. Ну тут не 10 рамок Дадана, тут 145 рамка. Так от, алгоритм роботи. Що треба робити? Отже, ви піймали рій, свій чи чужий, неважливо. Якщо цей рій первак і він великий, десь 2-2,5 кг, ну якщо я ловлю свій рій здоровий, він у мене ночує у погребі чи в сараї, неважливо. І я наступним ранком, 10 години ранку, я його підсаджую. Супереч усім пасічним рекомендаціям. Ну, пасічники підсаджують, сажають рої на ніч, а я сажаю вранці. Причому саджаю через літок, ставлю сходню, висипаю, саджаю на суш і на вощину. Суш у мене стоїть один корпус, вощина і два нижніх корпуси. Отже, я посадив і чекаю, поки матка почне червити. Після того, як матка почне червити, тобто приходжу, відкриваю вулик, якщо є яйце, значить є матка, все чудово, я рій підсилюю. Я ще ставлю, беру, смикаю три рамочки 145-х з інших сімей, критого розплоду на виході. Струшую з них бджіл і даю три рамочки. Ну, якщо рій поменше, то дві. А якщо великий, то три рамочки 145-х, розплод на виході, печатний. Додаю додатково корпус, додаю додаткову вощину або суш, ну, в залежності, є взяток, нема взятка. І таким чином розширюю сім'ю. Що це дає? Отже, якщо у вас чистий рій, чи в мене, чи у вас, то у рою є три види бджіл. Якщо це рой, звісно, не підсилений, а просто ви піймали, посадили. Так що один вид бджіл годує черву і гріє, інший вид бджіл Висить на шапкою знизу рамок, це резерв. А третій вид бджіл ройових літає за взятком. Ну, можна сказати, не вид, а просто розподілення праці всередині вулику. Можна сказати, три професії. Але ситуація змінюється, якщо ми даємо розплод на виході. Отже, ми дали розплод на виході, розплод починає лупитися. Він, так би мовити, звільняє від роботи ройових бджіл, які гріють розплод. І ці ройові бджоли летять за взятком. Три рамочки черви 145 рамки — це трошки більше кілограма бджоли. Ну, якщо вона вилупиться. І цей кілограм бджіл, які вилупились протягом декількох днів, він гріє черву. <clears throat> Ну, тобто, ви зрозуміли, ми просто-напросто підсилили рій іншими бджолами. У міру розвитку і у міру взятку ми додаємо корпуси з сушшю і вощиною. Вощина всередині, суш в краях і зверху. Ну, бджоли заливають. Якось так. На даний час тут гніздо десь приблизно на трьох корпусах, знизу перга, набризк. Верхні корпуси медові. Минулий рік у мене <clears throat> дві таких сім'ї було. Але вони минулий рік сиділи в 10-рамочних корпусах. Ну, я взяв минулий рік по дві надставки меду з роїв медовиків. Цей рік у мене один рій піймав. <clears throat> Якось так, вибачте мене, горло дере від безперестанної балачки. Ну, в принципі, я вам розказав сам принцип, як зробити рій медовик. Звісно, що можна об'єднати два рої, а можна просто підсилити. Якщо ви робите штучний рій, можна зробити те ж саме. Система підходить для будь-яких типів вулика. Головне, щоб рамки підходили. Тобто можна це робити і на 230 рамку, і на 300, і на 145 рамку.
Якось так. І на українську рамку. Дивіться, який у вас рій великий, невеликий. Якщо маленький, даєте спочатку одну рамку розплоду на виході. Після того, як вона вийде, можна дати другу рамку розплоду на виході. А якщо рій великий, даємо одномоментно. Дві рамочки розплоду на виході. Все, пішов дощик, почав накрапати. Зараз вам покажу. У мене зараз взяток з акації давним-давно закінчився. Закінчився взяток з липи. Вон, бачите, капки. Зараз іде взяток з різнотрав'я. Цвіте ожина, лісове різнотрав'я. Почала квітувати друга хвиля чисто ціло. Ось, бачите, цикорій зацвів. Зараз вам покажу ожину. Ось синяк. Там бджоли літають. Малина теж відцвіла. Ось ожина. Ожини в мене багато. Це енотера, вона теж виділяє гарно. Десь тут бджола літала є постійно. Джміль. Ну добре, до побачення.